Друзі, всім привіт! На зв'язку підрозділ «Гострі картузи» Нацгвардії України. І маємо для вас свіженькі кадри з передової. Отже, хтось, судячи з усього, вирішив заздалегідь відсвяткувати велику перемогу і героїчно поповз штурмувати Київ. Ну як штурмувати? Повзти. Повільно, але впевнено в напрямку вічного відпочинку. Схоже, ми щойно зафіксували перший реальний приклад повзучого наступу росіян. Кажуть, головне – мотивація. А він, напевно, думав, що якщо дуже захотіти, то й асфальт не завадить бути ніндзя. Але, як показує практика, бронежилет у руках не дорівнює броні в голові. Родіна його не забуде, хоча, давайте чесно, і не згадає, бо там таких героїв, як болота після дощу, і всі однакові – мокрі, загублені й непотрібні. А це кадри відношення російських загарбників до своїх колег по службі. Російський терорист вигулює свого друга, наче собаку. Можливо, повзучий орк в чомусь провинився, і тепер його водять на повідку. Можливо, напився до такого стану. Важко здогадатись, що в них в голові, але вайб непоганий. І це не перше таке відео, яке показує ставлення російських окупантів в другій армії світу. Портал в родну гавань або російський Коперфільд. Окупант йде по розбитому селу, почувши дрон, він вирішив, що найкраще місце, щоб сховатися, це нужник. Оскільки в туалеті не було дверей, дрон з легкістю побачив, як орк стоїть, підпираючи стіну вбиральні. Ретельно прицілившись, так, щоб уламки встигли набрати висоту та під правильним кутом віялом залетіли в двері, оператор робить скид. Одразу ж опустивши камеру на місце, де стояв окупант, бачимо, що він після отриманих уражень не придумав нічого іншого, як просто пірнути у туалетний отвір, так би мовити, звідки вийшов, туди ж і пішов. Отак росіянин погрузився в свій портал духовності і просто зник там. Прийшов по українську землю, а отримав те, на що заслужив.